Добрий ранок, хочу показати вам сьогоднішній свій сніданок. Не дуже, хай, можливо, естетичний, але дуже-дуже смачний. Я люблю яйця, це один з найкращих сніданків, це яйця у будь-якому вигляді. Я зробила кабачок на грилі. Зараз я його не смажу, я роблю його на грилі або запікаю. Легкий, він низькокалорійний дуже. Він містить клітковину, м'яку клітковину, яка легко дуже перетравлюється. Взагалі він легко перетравлюється організмом. Він має ще й сечогінну дію, от в кого набряку, і ще й нормалізує тиск, якщо їсти в достатній кількості. Тобто дуже багато всього можна говорити про оцей супер овоч. Зараз в сезон максимально його потрібно їсти, хто любить. А хто не любить, то треба полюбити. У мене ще лавашик з е, творогом, кисломолочним сиром, просто запечений також на грілі, не на сковородочці, ось такий, так? Ось, а, і там ще зелень, там ще кріп. Тому клітковина, білок, тут також трошки ще є білку, і повільні вуглеводи. В принципі, все абсолютно є, а не вистачає у мене корисних жирів. Додаю ще горіхи, у мене кешю, можна додати авокадо, можна трос-, трошки якоїсь корисної олії, але у мене горіхи. Отепер буде все в балансі.